Здоровенькі були, вітаю вас на каналі Володькові витребеньки. Зараз буде рецептик дуже простенького, але класного, смачного печенька. І я буду його готувати, звичайно, так, як я вже його готую постійно, і буду сам ще сьогодні з вами пробувати його зробити трошки іншого кольору. Так що побачимо, що з того вийде. Рецепт провірений, він дуже смачний і він дуже ефектно виглядає. Я його часто готую, потім складаю в гарні коробочки і просто дарю друзям, знайомим. Так що з вас авансом вподобайка, коментар, підписка і дзвіночок, щоб не пропускати, що я класного готую. А я починаю готувати. І як завжди, що чого, як і скільки в описі під відео. А починаємо ми з цього, що ми будемо просіювати всі, типу, сухі складники. Борошно додаємо зразу розпушувач і нашу цукорпудру. Звичайно, в кожне тісто чуть-чуть солі. І раз це будуть шоколадні пиріжочки, кажу пиріжочки, а печенячка. Це в рецепті я не вказую, але можете додати. Я люблю таке поєднання. Коротше, сюди чуть-чуть, ну таке, добре, чуть-чуть кориці. І просіюємо какао також, щоб не було грудочок. Розкалапуцюємо все. Міксера тут не треба буде, тісто ж густеньке, це не рідке тісто вийде в цілому. І тепер додаємо наші мокрі складники. Яйця, тільки курячі, не експериментуйте з колишніми. Сметана, жирність люба. Тут різниці немає.
Столова ложка. Сюди ж розтоплений маргарин чи вершкову суміш, вершково-рослинну. Що там маєте? Масло зараз дороге, так що можна обійтися і без нього. І перемішуємо спочатку ложкою, потім будемо руками. І на годинку чи на ніч в холодильник. Дуже спішиться на годинку, не спішиться, може до ранку чекати. І так, тут какао немає, тож буде трошки більше борошна. На відповідну грамовку какао, на п'ятдесят грам більше борошна. І так, там була кориця, а сюди до розтопленого маргарину доливаю трошки аромату ромового. І дуже мені подобаються ось ці барвники харчові. Так що наші тістечка будуть червоненькі. Просіюємо так само все сухе. І так само сюди ж розпушувач. Покалапуцяли, дрібка солі, яйки і вливаємо нашу червону штуку з маргарини. І сметана. Звичайно. Не маєте такого барвника, якщо не знайдете, можна використати столову ложку соку з буряка. Не буде такий червоний колір, як треба, але ефект дасть. Та сама процедура. Замішуємо спочатку так, потім руцями. Це тісто ліпиться трохи краще. Все. Так само кульок, холодильник, година або ніч. Тісто постояло. У мене цілу ніч собі стояло. Так, витягуємо і тут вже дивимося, якого розміру ми хочемо мати наші печенька. Я роблю кульки от такі приблизно. Тепер крутимо такий шарик і так приплюскуємо трошки. І беремо і одною стороною в цукорпудру. О, так. І ставимо на деко на пергамент. І так робимо з усіма. Ну от.
І поки ми почали це скручувати, наші тістечка, треба було вже за той час включити, розпалювати, розігріватись нашу плиту. сто вісімдесят градусів, приблизно дванадцять-п'ятнадцять хвилин. Будемо випікати. У мене виходить п'ятнадцять-сімнадцять таких тісточок з цієї порції. Обов'язково залишайте відстань між ними, щоб вони не були впритик один до одного. Так наші виглядають класнюче. Дивіться, яка краса. У мене пеклися шістнадцять хвилин, але дивіться по своїй плиті. Ну, думаю, не менше п'ятнадцяти це і в кожному будинку. Так само, якщо індукція, конвекція. О, конвекція, то чуть менше. А в звичайній простій плиті, то хвилин дванадцять-п'ятнадцять. Нам їх треба перекласти на решітку, щоб вони остигли і були хрумтящими, а не такими відпареними. Ні в якому разі один на один не кладіть. З червоним тістом робимо ту саму маніпуляцію. Відшипуємо, крутимо шарики, обмокуємо в цукор-пудру, деко сто вісімдесят і п'ятнадцять хвилин. Так, червоні готові, відправляємо в духовку. Ось такі класні тарілочки візьму для презентації. І викладемо так наші тістечка. Можна ще одного. О. І тут зараз доставимо потім червоненькі. А тут зробимо так буде по два. О, якось так. Чорні якось ефектніше трохи виглядають. Не знаю, може трохи замало я цукер пудри обкатав. <coughs> Ой. Ну, коротше, вже що є, то є. Але мені і таке подобається. Та вони дуже смачні.
Виклали так само на решітку, даємо вистигнути повністю і покажу вже в загальному, як всі виглядають.